Здравствуй. Это я, Глеб Бабич, позывной Лентяй. 5 лет на войне, шестая ротация.
Гліб Бабіч, 5 років війни, 6 ротацій. Пройшов Мар'їнку, Широкине, Водяне, Авдіївку, Дебальцеве. Керував взводом вогневої підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ, а ще поет, блогер і вже як 1,5 роки політик.
Так.
Таке. Таке.
Вони прийшли гуртом зі зброєю, як зомбі з труни. Сказали: гей, стрибай за льоху і на стіл всі тягни. Бери дітей до городу, нам скарбів відкопай. А ось жінка твоя файна буде з нами нехай.
А ти пішов собі на двір і там лопату узяв, і на городі разом з дітьми, що ховав, відкопав. Прийшов до хати і віддав команду жінці до бою. А діти безперервно подавали набої. Не вмирай за неї, бий за неї, якщо ворог знахабнів лізе. Не вмирай за неї, бий за неї, коли покличе доля у бій.
Лентяй позывной <clears throat> пришел со мной, он не здесь родился. У меня был когда-то творческий псевдоним доктор Лентяй. Вот доктор отпал, а Лентяй остался. Ти кажеш, що бачив світ, а я бачив біль за тебе. Те, що весь бруд, весь піт – це тільки стежка по небу. Все буде, чи тут, чи десь. Бо доля, вона строката, а світ вміщається весь на дні рюкзака солдата. Третья волна, я уже знал, что я смогу уйти, все. Пришел к дочери. Она сразу поняла, о чем я. Говорит: папа, я давно ждала, когда ты мне это скажешь.
Тримайся. Що ти там? Я своїй доньці в дитинстві колискову співав. Не можу згадати яку.
Я тримав небо, а в небі велику зірку. Все, що мені треба, щоб в тебе не було гірко. В двері стукає Різдво, святий вечір. Май від подиху його стане тепліше тобі, донечко, люба моя донечко, зачекай, завтра буде сонечко у Різдво. Прилітають янголи, і все буде добре, коли я прийду, тільки не знаю коли.
Ти пішов дуже рано, я спала, як дитина. Я казала, все марно, не зумію, не встигну. А ти мовчки підвівся і зібрав свої речі, і підняв, як дитину, наче янгол на плечі. Ми пішли попід небом, вздовж доріг та вокзалів. Я казала, не треба, а ти ніс мене далі. І була я маленька, і була як дитина. Ніс до неба, до неньки, до моєї країни. Я казала, не можу, все скінчилось, все марно, а ти ніс мене далі. Ми злетіли під хмари.
Без культури нації нема, і без мови нації немає. І це надважливі речі. І поки вони існують, і ми будемо існувати.
Ситість і влада добре загоюють будь-які рани. У незакінчених війнах більшість завжди ветерани. Прапор їм розчехлять, бо власні трохи згубили ті, хто тихонько сцять на наші з тобою могили. Тільки твою вже декілька років вкривають квіти, а моя не відрита, але може бути відрита.
Це життя прямого віджиму, розумієш? Все життя, коли тебе стискує, воно з тебе вижимає цей сік. Саме в творчості, саме в віршах, в емоціях простіше це передати решті людей.
Я цветные картинки вижу еще во сне. Правда, чаще дорогу, зеленку и террикон. Но достаточно мига, чтобы восстал во мне, пробуждаясь от чуткого сна, боевой дракон. Нас учили когда-то верить, прощать, любить, мол, защиту невинным, голодного накорми. Но в процессе защиты многим пришлось убить. И теперь нам не просто по-прежнему быть людьми.
Що б ти не робив нове, ти створюєш якусь гілку нового світу. І яке б діло ти не робив, якщо тобі цікаво, якщо подобається, розумієш, навіть на війні це можна. Ти якийсь свій світ створюєш, і він живе вже Завдяки тобі і може жити вже без тебе. І це неймовірне відчуття.
Друже Санта, спостерігач зафіксував Різдво.
Іду.
Посумував і годі, бо небо лежить у воді. Залишилося сісти в човен і гребти, тільки я, тільки ти. Станцюємо в небі танго. Пробач, я не кращий янгол. Я темряву і світло навпіл поділю, це тобі я люблю. Не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба п'є. Чорний кінь з білими крилами десь із неба п'є, десь із неба п'є, десь із неба п'є.
Я дуже любив займатися всім, до чого дотягнусь і чим я можу займатися. Не те, що я там схопився за це, за це, потім за це, це не цікаво. А коли ти несеш, як жонглер, декілька предметів і тримаєш їх у повітрі, це здорово. Тобто я мог займатися бізнесом, в мене була музична студія справжня, звукозапису. <clears throat> Мог займатися творчістю і бізнесом я міг різним займатися. Так цікаво жити, розумієш? І коли в тебе декілька гранів, і ти можеш балансувати на них, ти ніколи не втомлюєшся. В тебе є з чого на що перемикатися. З віршів на музику. З музики зараз мені доводиться займатися і політикою, ти знаєш, і багатьма речами, і допомогою фронту, і всім. Але це грані, це я, ось я такий тримірний. Все, що потрібно для добудування системи на нових дуже чудових позиціях. Бачите батальйонний комплект для 10-ї бригади за спиною? Клубнику бачите?
Я теж об'їдаю побратимів. Але привезу замість двох ящиків чотири.
Цей комплекс називається Локі. Бачите маску? Локі – це веселий скандинавський бог хитрощів та коварства. Що я можу сказати ворогу нашому? Готуйтесь. Готуйтесь, ви цього не побачите, ви цього не будете контролювати, але ви все це відчуєте на собі.
Це служба доставки неприємностей для ворога Бро Постбро Делівері.
Отож.
І ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів. Бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги.
До контакта совсем немного. И вопрос, избежим мы этого столкновения или нет.
Йшов мольфар по полю бою, сипав сльозами, як сіллю, а на полі вбиті вої та вугілля. Брав мольфар в долоні землю, шепотів землі я мушу, видував у попіл темний свою душу. Не, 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 земле моя, сил додай мольфара жертві. Ну, на що тобі, герої? Мертві. Та мовчить земля в долонях, Та сльозами, як сіллю, і мольфар у полі стогне від безсилля, в очереті вої стигнуть, кожний мов зове до себе, став між ними на коліна, очі в небо. Не карай мольфара, Боже, це твої полеглі діти, я ж не ти, і все, що можу, хоронити. Плаче, наче вітер мольфар, в шинку гуляє трунар. Це війна, не сумуй, козаче мольфар, ми піднялись вище хмар. Щойно плаче, наче вітер мольфар, в шинку гуляє трунар. Це війна, не сумуй, козаче мольфар, ми піднялись вище хмар. Щойно.
Що я бачу в кошмарах, які не сняться мені? Може, квести збери по частинах братів? Може, те, як воюю на тій стороні, бачу себе в приціл і вбиваю себе у сні. Я танцюю з вогнем і кулям роблю уклін. Бо мені зрозуміло все у моєму сні. Він вбиває страх, як заразу пеніцилін. В саундтреці у нього всі знайомі пісні. А під ранок розтане все, як на каві пар. Бо пробудження легко розріже душу на різне дві. І ти знаєш, буває, я хочу назад, в кошмар, бо у ньому, принаймні, шанси не нульові. Що я бачу в кошмарах, які не сняться мені? Чи купаю у спірті біль, чи, може, курю траву, чи кричу я у сні, чи рву простирадло? Ні. Все, чого я боявся, Збулося вже наяву. Відспівали? Плюс. А ми ще живі. Плюс-плюс. Жаль, але у когось знову псується гра. Тепла лампова хунта. Початок. Пекельний блюз. Наша черга на чергу. Прокинулся. Пора. У меня есть собственное кладбище из близких друзей и тех, кого я знал близко на этой войне. И все погибли за что-то, не просто так, не за деньги, не за власть, а за Украину, которую 5 лет мы пытаемся построить.
Всі пазли, які я носив з собою все життя, за ці роки склалися. І я не просто повірив, я знаю, що правильно. Розумієш, кінець війни – це тоді, коли моя країна буде абсолютно вільна в своїх кордонах. До квадратного сантиметра.
Окрім пам'яті про все це є відчуття незавершеної справи. Я думаю, що ми її завершимо.
Тому Україна не закінчиться ніколи.
Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося. Знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну і пробачу крізь ранок бездонний. Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну, щасливу Мадонну.
Я бажаю тобі того, щоб всім нам, щоб скоро були такі часи, коли все це розсиплеться як прах, і ми знову тут будемо сидіти, спілкуватися, сваритися. І все буде, ну, просто кул, і буде знову мир, а вони всі здохнуть.
Якась сумна була пісня, поэтому скажіть йому, що?
У цьому дощі занадто багато сліз. Не тримай, не питай, не плач. Мій ангел в плащі, у бруді з чужих коліс. Не злітай, не кидай, пробач. Я забув твої колискові, бо їх не співають вдень. А ти, посміхнувшись в обличчя сливі, сказала: досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень.